Заняття з природи та ліплення для дітей раннього віку на сільському подвір'ї. Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала тваринка, яка мешкає поряд з людьми. Хто це? Це песик. А де живе песик? Правильно, песик живе у будці. Діти, а скажіть, хто ще живе з песиком на сільському подвір'ї? Давайте їх назвемо. Це коза, це корова, це півник, ну а це кішка. Хто це так говорить? Правильно, це собака. Дітки, хто так говорить? Так, це киця. А це хто так кричить? Так, це корова. А так кричить хто? Правильно, півник. Здогадалися, хто це говорить? Правильно, це коза. Молодці, дітки. А чи знаєте ви, що їдять тваринки? Давайте пограємося в гру «Хто що їсть». Це півник. Подумайте, дітки, що їсть півник? Правильно, він клює зернятка та траву, а рибку і молочко півник не їсть. Що їсть песик? Розумнички, песик їсть м'ясо і кашу, а траву і зерно ні. Що любить кішка? Молодці, кішка любить рибку, м'ясо та молочко, а от сіно і зерно ні. Що їсть коза?
Звичайно, коза їсть траву, сіно, рибку і молоко ні. Що їсть корова? Корова, як і коза, їсть траву і сіно, а рибку і м'ясо ні. Песик зголоднів і просить його нагодувати. Скажіть, з чого їдять собаки? Правильно, із мисочки. А мисочка нашого песика розбилася. Давайте ми разом з вами зліпимо мисочку з пластиліну, щоб нагодувати нашого песика. Для роботи нам знадобиться пластилін та дощечка. Беремо пластилін, розминаємо його в руках, щоб він став теплим, м'яким. Потім починаємо його розкачувати на дощечки коловими рухами. Пальчики тримаємо разом. У нас вийшла ось така кулька. Ставимо великий пальчик всерединку кульки і трохи натискаємо. І ось такими рухами по колу розплющуємо нашу кульку. Продовжуємо так, аж поки не утвориться мисочка. Ось уже мисочка готова. Тепер можна сюди насипати їсти нашому песику. Дітки, спробуйте і ви так. Песик дякує вам за допомогу і прощається з вами. До побачення!